Гаразд, а тепер без жартів. Привіт! Мене звати Марічка, і сьогодні ви проведете цей день зі мною.
Від цього дітися.
Good morning, мої любі друзі. Я нарешті роздуплилася до того моменту, що я можу хоча б щось зв'язне сказати. У нас сьогодні влог, як я вже раніше говорила, та і я вже загалом зробила основну таку базову частинку своєї рутини. І наступним кроком в мене йде руханка. Я її дуже-дуже намагаюся робити, тому що моя спина. Я зараз стою просто в положенні креветки. Отако я стою. І тако, зараз я вам буду показувати, чим я взагалі користуюся, щоб моїй спині було трошки легше, та? І загалом, щоб прибрати оцю набряклість, яка в нас є зранку. Поэтому let's go. Як ви бачите, я опинилася перед вами на підлозі, а це значить що? Це значить, що я закінчила прокатувати свою лімфу цим м'ячиком і вже трошечки набряки пішли, це можемо побачити, та? Але не до кінця, тому що це ще не вся моя рутина. І зараз якраз таки для того, щоб її продовжити і приступити вже до самої руханки, мені потрібно ось цим прекрасним пледиком застелити підлогу, щоб на ньому робити руханку саму. Якщо ви мене запитаєте: "Марічка, а чого не на карематику, наприклад?" Я вам скажу, що карематики нормальні, нынче дорогі. <laughs> Поэтому, хто захоче мені подарити карематик, будь ласка. А поки я буду це все робити на пледику.
Від цього дітися, доведеться нам трошечки це
Мене встала Зоря! Це пряме включення. Не буду я тебе показувати, але вона встала, моя сладенька, моя булочка нежненькая. Отож, шановні, конечно, підписчики, ми вже на кухні. І сьогодні у нас з Зоряною буде сніданок. Все, що було в холодильнику, те я туди і закину. А в холодильнику в нас була ковбаса, сир, помідори, яйця. Далі в нас будуть кадри того, як я це все нарізаю, як я це все готую, а може їх не буде, я не знаю, що я рішу зробити з цим контентом на монтажі, поэтому, да. І тут вже стоїть Зоряна і дуже сильно з мене втухає, поэтому погнали готовить.
What's the sense in sharing this one and only life? Ending up just another lost and lonely wife. You count up the years and they will be filled with tears. Love only breaks up to start over again.
Почекай, прибери наушники, бо зараз рука обламається у мене. А я тобі накидала? Берешь. Я забыла огурцы! Благодарю вас! <laughs> Камера работает! Зараз я думала, що я буду робити роботу, але Зоряна трошечки мої плани отакого і посунула у бік. Чого? Того, що їй прийшла передачка від бабусі. Ну, а ми всі розуміємо, що передачка то діло святе, поэтому я сейчас отако беру, короче, ноутбучик отако закриваю. І отако беру. І зараз буде супер-мега крутий переход. І ось така у мене цибуля of the day. Такий простий бордовий лонг і чорні штани того, що на вулиці зараз дощик, а всі інші штани мені просто дуже шкода марать. Я пропоную вже переноситися на Нову пошту, Укрпошту, Аврору і Сенсей.
Шлюшки, маленький комочек счастья.
Ми йдемо з пошти. Мені забрали посилочку. Кур'єр мій лічний.
Вона тепер теж блогер!
Да.
Things, there's a million things I could say, but you never really, but you never really knew it felt this way.
Ми йдемо в Аврору.
Wanna take it back, wanna take it back to when we had it just like that, had it right on track, and I keep falling.
Алло. Вас викликає Ліза Ігорівна. Алло. Ми в блиску. Вона не знає, що їй треба. А де?
Ура!
А де? Іде сніг. Іде сніг, шановний пан.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Товариство. Іде сніг. І пофіг, що мені кажуть, що це дощ, це сніг. Отож, шановні кореша підписчики, як казала Аллочка Малкін, Ліза сміється на фоні. Ми вже прийшли з Зоряною, ми сходили в польський магазин, сходили в Блиск, сходили в Аврору. І тепер, наконець-то, ми будемо робити unpacking посилочки, яку відправила Зоряні бабуся.
Вони одинакові, да? Ура, все!
Вона купила однакові судочки, того, що бабуся, блін, їй дала судочок, вона його зламала, вона купила такий самий, що бабуся не дізналася.
Сломала, дура.
Ось, а ще ви.
І ти розказала все.
Да.
Сьогодні Настя приїжджає, май совість, блядь. Со звуком вставляй.
У меня в коле сиська, прикол.
І так, розпаковочка.
И мені показуй, дура.
Ничего себе!
І так, що в нас тут є?
Ёб твою мать, ти що?
Відбивні.
Ти що?
Ми взагалі-то не матюкаємося. Це все Ліза. She's a bad influencer. Сирники. Я рада.
Ебать, сюда колбасу.
Оце те, що я оставила.
Это я хочу, это я хочу, это я хочу.
Слівки і мак. Я дуже люблю.
Це мені, це мені, це мені, це мені.
Ліза!
Вона їсть сирники, вона їх відкрила. Що ти на це скажеш?
Дуже смачні, обожнюю бабусю.
Обожнюємо бабусю.
Так, якісь оці батончики. Я не знаю, що це за батончики, якісь, певно, польські.
Я тоже не знаю, давай.
Стоп.
Stop it. Get some help.
Там яблуко.
Яблуки. Яблука з грушками. Я не знаю, скільки тут. Нормально, нам ви.
Всім дякуємо за перегляд даної розпаковки. Наступний кадр, як ми закидаємо стірку, того, що нам треба з Зоряною постирати речі.
А що вам надо?
І далі, нарешті, я вже буду, напевно, робити роботу, але це не точно.
2 hours later.
У нас теплі батареї включили опалення!
Загалом, в мене було трошечки перерви від знімання, поки ця перерва тривала, я встигла вже забрати передачку, встигла поговорити з Надюшею, почаювати трошечки і <laughs> трошечки поспати, тому що, чесно кажучи, день сьогодні насичений. І зараз я вже нарешті о 16:58 <laughs> буду сідати робити якусь домашку, тому що, ну, вже потрібно, якби, да? Зараз буде трішечки робочих кадрів, робочих моментів, і вже, думаю, пізніше в мене буде моя вечірня рутина, і я буду лягати спатоньки.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
У мене перерва на мандарин, який я вкрала у сусідки, яка сидить навпроти мене. Трошки пізніше вам покажу її. Я вже трошечки попаяна, але, як мінімум, я зробила майже все, що мені потрібно було. І зараз, мабуть, я відкладу деякі справи, тому що я їх можу зробити загалом і завтра, і післязавтра. Але зараз я хочу подивитися фільм на історію кіно. Ми з моєю одногрупницею будемо робити це завдання в парі, тому зараз я піду дивитися Аладдіна, потім в душ, потім один дуже важливий зідзвон. І нарешті я піду спать! А спочатку Мандаріна.
Аладдин.